За кордоном, якщо ми беремо асистування конем, так, коня, коли кінь асистує у якійсь певній взаємодії людини з твариною під супроводом фахівця, в принципі, розділяють чотири напрямки. Це є навчання з конем, є розвиток особистих якостей з конем. І тоді вже є два основних терапевтичних напрямки – це психологічна реабілітація і фізична реабілітація. За кордоном це дуже сильно розмежовується, тому що для проходження навчання кожна людина має мати відповідний диплом. Якщо ми, наприклад, говоримо про іпотерапію, це людина має мати медичну освіту, це може бути фізіотерапевт, ерготерапевт, реабілітолог, але людина-медик. Якщо ми говоримо про психологічну реабілітацію, отже, має бути людина, яка має диплом, освіту, ну, точніше, диплом не зовсім, а освіту, так, психолога, чи це буде психотерапевт, це людина, але це дипломований фахівець.
А як це відбувається в Україні? Чи призначають українські лікарі такий метод лікування?
В Україні з тим, що ми зустрічались в нашому клубі, приблизно це звучало так. Приходить мама, ну, чи там тато, і кажуть: моїй дитині лікар сказав, потрібно займатися верховою їздою. Все, крапка. Тобто, що робити, як робити, чому робити, про це вже історія, як то кажуть, замовчує. Якщо ми зараз говоримо про ветеранів, зараз дуже багато людей, які звертаються за допомогою у такій реабілітації, як коні, іпотерапія. Це покамість набуває такого вигляду, як люди звертаються на конюшню, де є коні, і люди, які мають коней, проводять їм ці заняття.
Без медичної освіти?
Переважно без медичної освіти.
Чим це може бути загрожує як наслідком? Чи це просто не дасть результату бажаного?
Перше, це не дасть результату. По-друге, що, як я вже казала, це не може бути терапією.